Зима настала, снігом землю вкрила, мов білим покривалом. Птахи до годівниць прилітають. На подарунки вже чекають. Та я знаю, кого бракує для справжньої зими. Послухайте, будь ласка, вірш Дмитра Білоуса «Снігурі». В лісі, в скверах, на алейках, птиці в чорних тюбітейках. Прилетіли снігурі, це зима вже на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро ще зима. Озирніться навкруги, і ви побачите цих яскравих пташок. Малята, а чи пам'ятаєте ви, що снігурі – це теж перелітні птахи? Але вони прилітають зимувати до нас з далекої півночі, тому що в наших умовах холодної зими їм живеться комфортніше. Як завжди, пташок зимою пригощають і піклуються про них люди. Тож не забувайте на прогулянці поповнити годівничку, пригостити снігурів чимсь смачненьким. Тож давайте ще раз з вами послухаємо віршик про снігурів і вивчимо потім його на пам'ять. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холода наближаються. Як яскраво і вірно автор вірша описав зовнішній вигляд снігурів. Особлива прикмета цих пташок – червоні фартушки. Це яскраве забарвлення не дасть ніколи переплутати цю пташку з іншою. Тож тепер уважно слідкуємо за крапочкою на табличці і повторюємо за мною слова вірша. Подивіться, угорі в чорних шапках снігурі.
Ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються. Повторюємо ще раз. Подивіться угорі, в чорних шапках снігурі. Ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються. А тепер давайте розповімо цей віршик для наших птахів-снігурів. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Ще й червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються. Молодці, малята!